Парфуми з бензином, пластиком та димом. Новинка 2025 року від парфумерного бренду Lorenzo Pazzaglia, яка просто шокувала всіх своїх фанатів переходом на темну сторону. Якщо раніше це були ніжні та життєрадісні квіти, які просто закохували всіх шанувальників, то зараз новинка викликала невимовний шок. Парфуми відкриваються старою прокуреною шкірою, на яку вилили бензин і підпалили його. Перші секунди аромат максимально схожий до Orto Parisi Cuoium, а після починається просто повний хаос. Горілий пластик, шкіра, малина, квіти, які плавно переростають у звучання металічних нот. Ну, а як ми знаємо, металічні ноти – це саме те, що в нас тече у наших венах. Плюс це все поєднано ще з миро, з ваніллю і смолами. Тому в фінальному результаті для мене це змішання трьох парфумів: Orto Parisi Cuoium, Orto Parisi Terroni і легендарний аромат від рок-групи Rammstein, а саме бензин. Відчувається і кислість, і димність, тобто аж прокуреність самої шкіри, і шкіра дуже-дуже груба. Як ви думаєте стосовно такого розвитку подій стосовно Lorenzo Pazzaglia? Заявлена дуже сильна стійкість та шлейф, яка підходить для чоловіків та жінок, а затестити дану новинку можна на розпил від 1 мл.